Вірменський кафедральний собор – пам'ятка архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Це найстаріша пам'ятка вірменської архітектури у Західній Європі. У тисяча триста шістдесятих роках чисельна вірменська громада, що була однією з найзаможніших громад у місті, розпочала будівництво свого величного храму. Для цієї мети вони запросили з Сілезії архітектора Дорінга, який будував церкву за зразком катедри в Ані, старовинній вірменській столиці на території сучасної Туреччини. Легенда розповідає, що колись на місці церкви цвів розкішний сад, в якому росли кущі та дерева, привезені з Вірменії. Одне з дерев, айва, утворювала всередині плоду, коли його розрізати навпіл, грецький, тобто рівносторонній хрест. Багатий львівський вірменин Юрко Івашкевич був впевнений, що це знак Господній. Саме тому Вірменський собор було закладено тут і в основі його плану форма грецького хреста. Храм збудований з ламаного каменю і обличкований тесаними плитами, товщина стін сягає півтора метри. Унікальною є конструкція куполу. Він спирається на пустотілі ребра, викладені з глиняних глечиків. Водночас помітна суміш різноманітних архітектурних стилів – автентика Сходу, романсько-готичний стиль, барокко, модерн, сецесія та інші. Справа в тому, що храм протягом шестисот років постійно перебудовувався і добудовувався. Кожне наступне покоління вірменської діаспори дарувало йому все нові й нові прикраси. Найстарша частина належить до тисяча триста шістдесят третього року. У шістнадцятому столітті з'явився, тут з'явилася триярусна дзвіниця, а у сімнадцятому – продовжений неф. Справжнім лихом стає для святині пожежа тисяча шістсот сімдесят шостого року у Львові, після якої собор, практично знищений, довелося десятиліттями відновлювати з попелу. Вже після пожежі ззовні собору прибудували ризницю і каплицю. На довершення до храмової будівлі були прибудовані монастир вірменських бенедиктинок, будинок архієпископа та вірменський банк, замкнувши периметр. Вінцем же завершення робіт у тисяча сімсот двадцять шостому році стає зведення статуї святого Христофора, захисника від раптової трагічної кончини. Статуя знаходиться у дворі за храмом, до якого краще зайти з вулиці Вірменської. Внутрішнє оздоблення собору радує мозаїчним склепінням руки Юзефа Мехофера і настінними розписами польського художника Яна Генріха Розена, початок двадцятого століття, у старовірменському стилі. Зверніть увагу на фреску Розена з похоронною процесією ліворуч від головного входу – похорони святого Одилона. У першої людини в процесії заплющені очі. Вона втілює майбутнє, яке ми не бачимо. Людина всередині дивиться прямо на нас. Це сучасне. Голова останньої людини закрита капюшоном. Це минуле, яке неможливо змінити. Навколо цієї фрески було багато суперечок, адже на ній зображені люди з реальними рисами, а не абстрактні лики, як зазвичай на іконах.
З приходом радянської влади храм в числі інших був скасований, ставши на довгі роки сховищем музейних артефактів. Лише у новому тисячолітті собор став знову оплотом віри. У двотисячному році прийшов, пройшло тут перше богослужіння, а у дві тисячі третьому він був освячений католікосом всіх вірмен Гарегіном Другим тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження, в якості головного храму Української єпархії Вірменської апостольської церкви.